Христос воскрес, воістину воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею! Вітаю вас, я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у дві тисячі шістсот двадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА» та пропоную подивитись відео ті, що я вам підготував у цьому дні. Зауважу, що вперше рівно за місяць перед святом Вознесіння в Європі сталося відключення світла саме там, де рашофашисти планують висадити десант і наступати з одного боку разом з китайцями з боку Московщини, Білорусії, а з іншого боку через десант на початку Балтійського моря і Середземного. Тобто Балтійське море – це якраз Бельгія, Нідерланди, що бачите ви, а Середземне море – Іспанія, Португалія. Саме там світла не було вчора. І це пояснюють технічними причинами, але насправді це такий шантаж китайців і москалів, сатанистів, яких фінансує особливо секта Хабад, плани якої, плани сатани виконують всі ті, які застрахані, підкуплені або задурені, чи байдужі люди, які е, думають, хай воно собі буде, як там буде, і не стають ні на бік Бога, ні на бік проти Бога, на їхню думку. Хоча байдуже – це е, ситуація та, коли людина стоїть не за Ісуса Христа. Бо Ісус учив нас жити совісно, бути ближнім для людей, старатись помогти день у день всім, кому можна, і людям, і добрим створінням землі цій задля її спасіння. Щогодини, щодня Бог дає шанс кожній душі, кожній людині визначити, що вона на його стороні, нашого Спасителя, синьоокого русого, чи на стороні погубителя людства, який лукаво під виглядом різних вір, в тому числі і християнства, хоче провести плани свої злі. З'єднаємось, як діти Божі, і тільки разом з Богом переможемо.
дев'яносто четвертий псалом. Прийдіть, у радості заспіваємо Господу, виголосимо славу Спасителю нашому. Станьмо перед лицем Його з хвалою, піснями прославимо Його. Бо Господь Бог великий, Цар великий над всіма сильними землі.
Бо в руці Його всі глибини землі і висоти гір всі Його, і море Його, бо Він створив його, і сушу створили руки Його. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Нього, та, схиливши коліна, помолимось перед Господом, який створив нас. Бо Він Бог наш, а ми люди паства Його і вівці руки Його. О, коли б ви нині послухали голосу Його, не робіть жорстокими сердець ваших, як у Мериві, як у день випробовування у пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоч бачили діла мої. Сорок днів гнівив мене рід цей, і я сказав, народ цей заблукав серцем. Вони не пізнали шляхів моїх. Тому я поклявся у гніві моїм, що вони не увійдуть у спокій мій.
Блекаут у Європі. Франція, Іспанія, Португалія та Бельгія залишилися без світла. На дорогах затори та Д Т П, подекуди не працюють аеропорти та метрополітени. Про масові відключення, перебої з інтернетом та проблеми зі зв'язком повідомляють місцеві жителі. Що сталося з енергетичною системою Європи та коли все це зможуть полагодити? Дивіться у випуску. Про перебої в електриці та проблеми з інтернетом повідомляють жителі португальських Лісабона, Алгарве та Коїмбри, іспанських Мадрида та Барселони, а також регіону Бургундії у Франції. У містах, серед іншого, транспортний колапс та проблеми з мобільним зв'язком. У Мадриді також не працює аеропорт Барахас. В Іспанії та Португалії тимчасово не курсують поїзди. На вокзалах утворилися шалені черги. У Лісабоні не працює метро. Люди з ліхтариками блукають тунелями та прямують до виходів. Крім того, є повідомлення про відсутність електрики у Нідерландах та Бельгії. За інформацією іспанського оператора електроенергії, близько опівдня було відключено понад десять гігават електроенергії. Це одне з найбільших відключень в європейській історії. Що ж сталося? Про причини масового збою в електромережі офіційно наразі не повідомляють. Попередньо це може бути пов'язано зі збоєм у загальній європейській системі. Однією з можливих причин ЗМІ називають пожежу на південному заході Франції на горі Аларік. Вогонь міг пошкодити високовольтну лінію електропередач між Перпіньяном і Східною Нарбонною. Хоча в Європейському парламенті не відкидають і тієї версії, що масові відключення – це наслідки кібератаки. А як ви думаєте, чи є в цій історії російський слід? Пишіть нам свої думки та версії в коментарях.
Кажеш, України не існувало? Тоді слухай уважно. Київ – столиця Русі з вісімсот вісімдесят другого року. Заснований предками сучасних українців. Москви ще не існувало. Вперше її згадали у тисяча сто сорок сьомому році. Це було дике прикордонне поселення серед боліт. Українці століттями боролися за свою мову, культуру та землю. Але у тисяча сімсот двадцять першому році Московія вирішила просто вкрасти нашу історію. Триста років нас намагалися стерти. Петро Перший заборонив друк українських книг. Московія перейменувалася на Росію, щоб привласнити історію Київської Русі. Катерина Друга знищила Гетьманщину. Росія знищила Запорізьку Січ, щоб стерти козацьку державність України. Валуєвський циркуляр. Української мови не існує. Офіційна заборона української мови у друці. Емський указ. Повна заборона української мови в освіті, культурі та пресі. Радянсько-українська війна. Захоплення незалежної України. Силою включена до ес ер ес ер. Понад півтора мільйона загиблих. Розстріляне відродження. Масові репресії та страти українських поетів і науковців. Три штучні голодомори. Понад сім-десять мільйонів жертв. Масове винищення українців радянською владою. Початок війни. Росія захопила Крим і вторглася на Донбас. Повномасштабне вторгнення. Україна тримається, світ дивиться. Вони хотіли стерти нас, але ми стали сильнішими. Нас не скорити. Україна була, є і буде. Слава Україні!
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Годину тому в Севастополі було знищено підводний човен Запоріжжя, який росіяни захопили в далекому дві тисячі чотирнадцятому році через командира-зрадника. Пишуть, що невідомий дрон розірвав підлодку під водою. Там стан критичний, на неї тільки вантажили ракети для повторного масованого залпу по Україні. двадцять загиблих і сто поранених внаслідок удару. Наслідки уточнюють удар, і детонація була дуже потужною. У той же час Державне бюро економічного розслідування заочно повідомило про підозру в державній зраді у державній зраді колишньому командиру підводного човна Запоріжжя військово-морських сил Збройних сил України. У дві тисячі чотирнадцятому році під час російської окупації Кримського півострова та блокування підводного човна Запоріжжя командир, капітан першого рангу військової частини, що дислокувалася в Автономній Республіці Крим, став єдину українську субмарину без бою та перейшов на бік окупанта. В офісі генерального прокурора уточнили, що у травні дві тисячі чотирнадцятого року капітан, зрадивши військовій присязі на вірність українському народові, відмовився виводити підводний човен Запоріжжя на материкову територію України. І після цього він присягнув Збройним силам Р Ф та продовжив службу у російському Чорноморському флоті. У травні дві тисячі п'ятнадцятого, коли Колишньому офіцеру було повідомлено про підозру у дезертирстві. Нині він на посаді заступника командира четвертої окремої бригади підводних човнів Чорноморського флоту Р Ф воює проти України на боці окупантів, повідомили в Д Б Р. Слідчі Д Б Р зібрали достатньо доказів та повідомили зраднику про підозру в державній зраді. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років. За процесуального керівництва Одеської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері заочно повідомлено про підозру у державній зраді колишньому командиру підводного човна Запоріжжя військово-морських сил Збройних сил України. Варто зазначити, що раніше Д Б Р вже повідомляло про підозру капітану російського крейсера «Адмірал Макаров» та командиру ракетного катера «Вишки Волочок». Офіцери також зрадили Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Субмарина «Запоріжжя» – це український дизельно-електричний підводний човен. Багатоцільовий великий підводний човен шістсот сорок першого проєкту. Підводний човен було спущено на воду в Ленінграді двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року як Б чотириста тридцять п'ять, до тисяча дев'ятсот дев'яностого був у складі В М Ф С Р С Р, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого входив до складу В М С України. За дві тисячі першого по дві тисячі одинадцятий роки ЕКБЛ перейшов капітальний ремонт під час анексії Росії українського півострова Криму. За дві тисячі чотирнадцятому році члени екіпажу підводного човна «Запоріжжя» на чолі з капітаном Робертом Шагієвим були заблоковані у Стрілецькій бухті. двадцять першого березня після проведення чергового кола переговорів між керівництвом Чорноморського флоту Р Ф та капітаном Шагієвим, а другий прийняв рішення зрадити присязі та передати підводний човен до складу Чорноморського флоту Р Ф. Таким чином, двадцять другого березня в Автономній Республіці Крим субмарину захопили російські окупанти. А що чекає на зрадників? Колишній український військовий капітан другого рангу Володимир Хромченков загинув, воюючи проти свого народу. Командував великим десантним кораблем «Саратов», який потопив З С У під час повторення Росії в Україну. Вибух у рубці забрав життя всіх зрадників та окупантів. Саме так званий командир командував десантним кораблем «Кіровоград» під час блокади українського флоту на Дону Зелаві. дві тисячі чотирнадцятого року зрадив присязі, не прибув до зазначених пунктів збору та перейшов на військову службу до окупантів. Зрадник України вів бойові дії проти цивільного населення, цивільних об'єктів та об'єктів інфраструктури. В шпиталі від отриманих поранень Хромченкова наздогнала карма. Підкреслимо, Державне бюро розслідування також повідомило підозру в державній зраді чинному командиру російського фрегата «Адмірал Макарова», того самого корабля, який недавно було пошкоджено та повернено в бухту. Після тривалого ремонту корабель знову на ходу, тільки от не ризикує робити будь-які небезпечні вилазки. Але скоро капітан-зрадник навідає свого колегу із Саратова. Раніше моряк був капітаном другого рангу військової частини, що дислокувалася в Автономній Республіці Крим. Після початку окупації у дві тисячі чотирнадцятому році він зрадив присязі та залишився у захопленій російськими військами частині, відмовившись в передислокуванні до Миколаївської області. Вінничанин присягнув Збройним силам Р Ф та продовжив службу в російському Чорноморському флоті. Дезертир повернувся в Україну у дві тисячі двадцять другому році з окупантами. Корабелі під його командуванням здійснювали запуски крилатих ракет по Миколаєву та Одесі. Зазначили в бюро. Санкція статті частина один на статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, за якою йому оголошена підозра, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Аж це якщо, звісно, йому ще пощастить. Нептуни і гарпуни вміють передавати повістку в суд.
Десятки шахедів бомбардують Черкаси з самого ранку двадцять восьмого квітня. Вибух в Черкасах. Декілька годин тому майже по всій країні пролунала повітряна тривога, після чого потужні вибухи накрила Черкаси. Місцева влада не повідомляє про рівень пошкоджень, руйнації, проте очевидці зазначають, що не все так просто, як здається. Зрозуміло, що росіяни мстяться за те, що дипломатично Україна їх зараз обходить, мстять за свої програші на фронті. Також, мабуть, зрозуміло, звідки наносився удар. От уже другий день поспіль Іл сімдесят шість постійно вивозять у Білорусь ракети і безпілотники, якими і будуть проводитися атаки. Не виключено, що до Черкас був нанесений удар саме звідти. Пишуть, що Лукашенко підтримав Путіна і дозволить нанести ракетний удар, а також і шахедний під час наступної масованої атаки уже з території Білорусі. Хоча двадцять четвертого квітня по Києву летіло із тієї сторони. Більше подробиць щодо удару буде в наступних відео вранці. Тим часом Збройні сили України оприлюднили звернення до населення та особового складу Збройних сил Республіки Білорусь з закликом не втягуватись у брудну війну Р Ф проти українського народу, на припинити ракетний терор, інакше Зе Ес У будуть вимушені знищувати військові об'єкти на території Білорусі превентивно ударом у відповідь. Збройні сили України звертаються до білоруського народу. Віками наші народи зв'язувала дружба і добросусідські відносини. Багато разів в нашій історії ми боролися проти спільних ворогів, завжди підтримували один одного. Сьогодні ваше керівництво готується приєднатись до російської збройної агресії проти України, збирається втягнути білоруський народ в брудну війну, йдеться у зверненні. З двадцять четвертого лютого територія вашої держави використовується для нанесення ракетних, авіаційних, артилерійських ударів по території України. Через територію Білорусі здійснювався наступ на Київ. Україна досі не відповіла на цю агресію. Дружбу між нашими народами ми цінимо вище, ніж відповісти на злочинні дії вашого керівництва. В своїх виступах Лукашенко говорить про неіснуючі військові загрози і про готовність до превентивних дій, сказано у зверненні. Також зазначається, що Лукашенко намагається прикрити можливість вступу у війну проти України. Наказ наступати отримає спільне угрупування, і навіть якщо білоруські військовослужбовці відмовляться наступати, воювати проти українського народу, російська частина спільного угрупування може потягнути їх за собою. Якщо армія Білорусі підтримує російську агресію, ми відповімо. Відповімо так же жорстоко, як відповідаємо всім окупантам на території України. З використанням всього арсеналу озброєнь, з нанесенням ударів по військових об'єктах на території вашої країни, наголошується в тексті звернення, підкреслюється, що українці не хочуть цього, а тому Генштаб Зе Ес У звертається до білорусів. Ми закликаємо всіх громадян Білорусі не виконувати накази вашого керівництва про вступ у війну проти України, які являються злочинними згідно Конституції Республіки Білорусь і норм міжнародного права. Ми закликаємо вас не розділяти відповідальність за військові злочини, вже здійснені російською армією в Україні. Ми закликаємо вас не хоронити ваших синів, чоловіків, братів, батьків, загиблих за амбіції і страх Путіна і Лукашенка втратити свою владу, заявили в Зе Ес У. При цьому у зверненні акцентується, що військові злочинці так чи інакше опиняться на лаві підсудних. Стіни падають, і кремлівська також не вічна, імперія рушиться. Залишаються народи, звичайні люди, які можуть бути друзями, можуть бути ворогами. Це залежить не від Лукашенка і Путіна, а від кожного з нас. Якщо вас якимось чином примусять перетнути український кордон зброєю в руках, не застосовуйте свою зброю. Зупиніться, опустіть стволи вниз і почекайте представників Збройних сил України. В такому випадку ніхто по вас стріляти не буде. Бог з Україною, а вам треба зробити Правильний вибір. Ми впевнені, що ви його зробите. Закликали З С У у зверненні до населення та особового складу З С Білорусі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Разом ми сила, борімося і поборемо, молімося і вимолимо.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою.